На Успення Пресвятої Богородиці відзначає свій день народження Маріямпіль Галицького району. Цей населений пункт часто називають ще містом Марії, і гордістю його є образ Богородиці з маленьким Ісусом на руках. Свою історію містечко починає з тисяча триста сімдесят восьмого року. До Першої світової війни тут, як правило, проживали українці, поляки та євреї. І, звичайно, кожен з цих народів вніс свій відбиток в архітектуру та побут маріямпільців. Тут збереглися руїни замку та палацу Станіслава Яблонського, монастир сестер Милосердя, народний дім, найбільший на Прикарпатті, багатовіковий дуб, під яким відпочивав сам Симон Петлюра. Маріямпіль свого часу прославили брати Заклинські – Леонід, Корнило і Роман. Саме вони стали ініціаторами тут просвітянського руху. Колишній будинок просвіти збережено і є ідея його відреставрувати і відродити колишнє масове просвітництво.
Сьогодні у нас особливий день. Він присвячений відродженню просвіти в Маріямполі. Справа в тому, що тут народились засновники просвіти в нашій області, брати Заклинські. Тут похований їхній батько. І сьогодні ми були на могилі, відновленій могилі батька. І я думаю, що зараз в Маріямполі запрацює просвіта, тому що, власне, оскільки уродженці цього містечка заснували просвіту в нашому краї, то сам Бог велів, щоб в Маріямполі вона працювала на повну силу.
Саме завдяки просвіті пробуджувалось почуття національної гідності і на основі творів Шевченка, просвіти, рідної школи, громадських організацій, спортивних, «Сокіл», «Пласт», «Січ» виховувалася молодь, яка брала участь в боротьбі за незалежність України.